Ще раз всім доброго дня, хто зайшов під- пізніше. Ми з вами будемо починати урок. Якщо буде хтось під'єднуватись, то добре. Зараз. Вам видно презентацію?
Видно.
Дякую. Отже, сьогодні у нас буде цікава тема – це Арт-Нуво і Альфонс Муха. Для початку визначимо, що ж таке Арт-Нуво. Арт-Нуво – це від французької нове мистецтво, або по-іншому Арт-Нуво називають модерном. Також від французької це новітній або сучасний. Це стиль у мистецтві кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, і переважав він в архітектурі, образотворчому і декоративно-ужитковому мистецтві. Цей стиль здобув різні назви у різних країнах. У Бельгії і Франції він, наприклад, називався «Нове мистецтво», як ми й говорили, це Арт-Нуво. У Німеччині називався молодим стилем, в Італії квітковим стилем або стилем Ліберті, у Великій Британії сучасним стилем, у США стиль Тіфані, в Австрії, Україні називався він сецесією, а у скандинавських країнах був національний романтизм. Тут ви бачите перед собою картину українського художника Олександра Мурашка, яка називається «Пані з квітами». Далі більш детально про саму характеристику Арт-Нуво. Поки ви можете перед собою побачити різні відомі картини Густава Клімта, я розповім, яка була характеристика Арт-Нуво. Характерними рисами стилю модерн або Арт-Нуво це була в архітектурі це плавність, пластичність і декоративність. Основними його елементами є використання синусоїдальних ліній, стилізованих квітів і язиків полум'я, хвилястих ліній, запозичених у природи. Модерн постав як мистецтво молодих людей на противагу домінуючому на той час історицизмові. Звідси походить німецький варіант назви, що означає стиль молоді. Архітектурні пам'ятники створені у стилі сецесії, внесені до світової спадщини ЮНЕСКО. Прагнучи створити новий стиль, представники модерну відмовлялись від історичних запозичень стилю еклектики, використовували умисло, умисно примхливі, мінливі форми, вигадливі лінії, принципи асиметрії вільного планування, нові технічні й конструктивні засоби для створення незвичайних, підкреслено індивідуалізованих будівель, де всі рішення підпорядковувались єдиному образно-символічному задумові і орнаментальному ритмові.
Тут я вам е, підібрала декілька художників, відомих за часи арт-нуво і модерну. Це, наприклад, представник з Британії, е, ім'я якого Обрі Бердслі. Е, Він був британським художником, графіком, ілюстратором, також поетом, ну і представником стилю модерн. Бердслі був найбільш суперечливим художником епохи модерну, який був відомий своїми похмурими та грайливими образами, а також гротескною еротикою. У нього доволі часто було зображення жінок з оголеними грудьми або в цілому голеними. От, наприклад, тут ви можете побачити частину голеності, і всі його ілюстрації були ось такими чорно-білими. Завжди у нього були такі високі фігури, у яких їхні подоли плаття тягнуться і виходять вже за межі картини. Але ілюстратором він був доволі відомим і популярним. Також дуже відомим є представник від Іспанії, але він був архітектором, це Антоніо Гауді. Ви про нього, напевно, чули. Він був каталонським та іспанським архітектором, новатором форми та один із найяскравіших представників стилів арт-нуво та модерн в архітектурному мистецтві. Більшість його робіт зосередження в Барселоні, а найбільша його відома будівля – це храм Святого Сімейства. Це ось тут в центрі. Він на даний момент, наскільки я пам'ятаю, досі недобудований. Також ще однією його популярною будівлею є будинок Бальо, ось він зліва. Там дуже цікава будівля, можете, якщо вам цікаво, потім знайти в інтернеті, більше подивитись про неї, бо вона вся ось така от з кривих ліній, виглядає цілком дуже цікаво. В Україні також були свої відомі представники стилю модерн, це був Владислав Городецький. Він був польського походження, але і працював і в Польщі, і в Україні, і в Персії. Також він був підприємцем та меценатом. Він автор відомого в Києві будинку з химерами, це ось зліва, та костелу Святого Миколая в Києві. Він, ось ви бачите його справа. Він, наприклад, був прозваний Київським Гауді.
Також від Британії є ще один е, відомий художник, це Чарльз Рені Макінтош. Він був засновником стилю модерн у мистецтві Шотландії, архітектором, художником та дизайнером. Великий вплив на творчу манеру Макінтоша мало японське мистецтво, яке відкрили світу після закінчення ізоляційної політики Японії. Він захоплювався цим стилем через його стриманість, а не невиправдану демонстрацію накопичення та розкоші, його простих форм, натуральних матеріалів, використання текстури, світла і тіні. Макінтош використовував ці риси не тільки в художніх роботах, але особливо в дизайні меблів та інтер'єрів, де вирішальним для нього була простота та функціональність. Тобто роботи зроблені все рівно в стилі модерн, тут ось ви можете на правій, правому зображенні бачити такі вигнуті лінії, все таке плавне, але все рівно зберігається якась мінімалістичність, яка була притаманна японському мистецтву. І кольори також дуже такі, начебто пастельні, але в той же час трішки темні. І якщо вам щось не зрозуміло або у вас є якісь питання, ви можете сміло вмикати мікрофон і задавати їх, я вам відповім. Далі ми з вами поговоримо про найбільш одного із найвідоміших представників стилю арт-нуво, це про Альфонса Муху. Він був чеським художником, ілюстратором та ювелірним дизайнером і плакатистом. Ну і одним із найвідоміших представників стилю арт-нуво. Тут ось зображена його робота «Квіти». Поки ви можете розглянути один із його, одну із його робіт, присвячену порам року, я вам розповім про творчість Мухи. На картинах Мухи часто зображені молоді елегантні жінки, часто оточені квітами та з декоративними німбами. Робота серії двадцяти картин під назвою «Слов'янська епопея» виконані у реалістичному монументальному стилі і зображують епізоди з історії чехів та слов'ян. Перший успіх до нього прийшов у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році, коли Муха виконав літографію афіші Сари Бернар і театру «Ренесанс». І з ним був підписаний контракт на шість років. У цей же період Муха оформляє спектаклі та працює над створенням костюмів. За його ескізами створювались не тільки сукні, але й сценічні ювелірні прикраси. З цієї пори він увійшов у число провідних художників французької реклами. Його композиції друкувались в журналах або у вигляді плакатів із незмінною фігурою або головою млосної пані, зануреною в орнаментально строкатий світ розкоші.
У тому ж стилі Мухи створювались і барвисті графічні серії, наприклад, «Пори року», як ви бачите ось перед собою, квіти, місяці, зірки. Всі ці роботи виконані аквареллю, тушшю та пером. Досі ці плакати тиражуються у вигляді арт-постерів. Одна за одною до Мухи приходили його виставки, з'являлись захоплені відгуки у пресі. Художник став відомим, стає власником нової великої майстерні, і він прийнятий у вищому світі. Коротко кажучи, до нього приходить заслужена слава. Альфонс Муха створив стиль арт-нуво, який став втіленням його епохи, але одночасно він потрапив у порочне коло комерційних замовлень. Проте саме сьогодні ці, створені, ці твори, які були створені у паризький період, вважаються найціннішим його внеском у скарбницю світового мистецтва. Але окрім графічних та живописних робіт, малюнків, скульптур і ювелірних виробів, Альфонс Муха створює також архітектурні проєкти, Одним з його, одним з яких є проєкт дизайну та декоративних прикрас павільйону Боснії і Герцеговини на Всесвітній виставці у Парижі у тисяча дев'ятисотому році. У центрі своїх плакатів Муха розміщав ідеалізований образ жінки, плавність ліній, близькість до природних форм, відмова від загострених кутів. Ці характерні прикмети арт-нуво залишали незабутнє враження у свідомості реципієнтів. Сам жіночий образ використовувався тоді в рекламних цілях вперше, але історія показала, який успіх придбав цей досвід, і донині використовується фахівцями таких провідних в області рекламної індустрії країн, як С Ш А. Але, однак, треба віддати належне Мусі, у його роботах складно знайти найменший натяк на солодкуватість, чого не скажеш про сучасних аналогів. Можливо, тут свою роль зіграла та обставина, що естетика чеського художника формувалась під впливом середньовічних сюжетів та кельтської міфології. Це, з одного боку, внесло різноманітність символіки в його творіння, а з іншого боку, сприяло орнаментальному ускладненню багатьох плакатів. В творчості Мухи для, роз... для подальшого розгляду його плакатів потрібно ввести умовну класифікацію, те, що часто в його роботах присутні, по-перше, квіткові мотиви, а орнамент, орнамент з використанням міфічних істот і міфологічна символіка.
А, <clears throat> Якщо більш детально говорити про, про елементи у творчості Мухи, то е, у нього часто були присутні квіткові мотиви, запозичені з східної культури, і вони стали невід'ємним атрибутом картин епохи модерну для багатьох художників. Плаваючі стебла і блідні пелюстки повністю відповідали концепції арт-нуво не тільки своїми формами, а й поєднуванням непоєднуваних дотепер фарб. У роботах Мухи можна знайти яскраве підтвердження цьому. Е, Пастельні тони, екзотичні обриси немовби повторюють образ прекрасної дами, розташованої на першому плані з її нереально довгим волоссям. Це створило неповторну гармонію і єдність, обумовлену взаємопроникненням елементів жіночої фігури і фону. Як ось бачите на плакаті, який більш до середини, тут ось у жінки дуже довге волосся, яке, попри спокійну позу, створює якусь динаміку через те, що підняте доверху. Далі більш детально про, так би мовити, золотий білет Альфонса Мухи. Це плакат Жесмонда. Це афіша, літографічна афіша, яка була створена у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому-тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому роках. Ця афіша була створена на замовлення актриси Сари Бернар для її театру «Ренесанс» у Парижі та призначалась для театральної постановки грецької мелодрами на четвертій дії Жесмонда, яку написав Віктор'єн Сарду у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Муха отримав замовлення несподівано після того, як Сара Бернар опівдні відмовилась від ескізу, який запропонувала типографія Лемерсір'єр. Сама прем'єра вистави відбулася ще восени тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, а Муха створив афішу для нової постановки четвертого січня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, а афішу виконав ще невідомий до тієї пори художник. Саме ця робота, ця афіша стала поворотним пунктом у творчій кар'єрі Мухи. Афіша з'явилась на вулицях Парижу у перший же день січня дев'яносто п'ятого року і та справила справжню сенсацію, ставши революцією в області плакатного дизайну. По-перше, в неї був незвичний формат – це вузький та витягнутий верх, зображення у натуральну величину і повний зріст прославленої трагічної актриси, багатство добре підібраних кольорів мали надзвичайно драматичний ефект. Сам мотив плакату був взятий зі сцени, яка представляє урочисту процесію у фінальній дії вистави. Це визначало і стилістичну концепцію афіші, тобто розкішний, подібний до жрецького вбрання костюм, символічна пальмова гілка та виконаний у вигляді мозаїки фон у формі німбу. Все це передавало священну атмосферу, яка відображала не меншою мірою благоговіння перед актрисою як культовою фігурою та музою прекрасної епохи.
А на цю афішу посилаються як на досконалу концепцію плакату. Для Мухи вона стала сходинкою на початку до виняткового особистого стилю «Le Style Муха». І він класифікується до сих пір як видатний представник стилю паризького модерну. Сарі Бернар живописне втілення її драматичного мистецтва здалося настільки переконливим, переконливим, що вона вирішила підписати із художником шестирічний контракт. Також Бернар використовувала цю афішу під час свого американського турне у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Е, Два типографських відтиски афіші Шиз- е, Ш- Жисмонда зберігаються у музеї Мухи в Празі. А Далі ми визначимо, чому ж, е, в чому була унікальність творчості Альфонса Мухи. Перше, це було нове бачення комерційного мистецтва. Він використовував плакати саме як мистецтво і е, став відомий саме завдяки ним, як ми й говорили до цього, завдяки е, своєму плакату, плакатові Жисмонда, який зробив його бу- популярним буквально за одну ніч. Також е, його унікальність полягала в с- стилі мухівської жінки. Створення мухівської жінки однією з найвпі- найбільш впізнаваних рис робіт Мухи є зображення жінок. Його мухівська жінка – це витончена ідеалізована фігура, часто з довгим хвилястим волоссям, одягнена в розкішний одяг або драпірування. Ці жінки символізують не лише красу, але й внутрішню силу і магію. Природні елементи, е, також в його роботах часто були присутні природні елементи. Е, Він інтегрував в свої роботи е, квіти, ліани, метелики та інші природні елементи, які оточують його героїнь і надають їм гармонії з природою. Він створював цілі композиції, де жінка виступала центральною, але природно вписувалась у візуальний простір, злитий з елементами природи.
Ну да. Чи вже акція закончилася, значить, ні.
Е,
Ні, ні.
а Також його унікальність полягала в тому, що він поєднував символізм та декоративність, а, і в його роботах була присутня орнаментальність. Роботи Мухи відрізняються складним декоративним елементами. Він активно використовував орнаменти, витончені лінії та деталі, які робили його твори вишуканими та багатими. Символізм. Муха часто а, і активно використовував символічні елементи, такі як квіти, зірки, місяць або різні астрологічні мотиви. Його роботи часто мали духовний та міфологічний підтекст, де жінки могли уособлювати сезони, час доби або природні стихії.
А, Четверте – це технічна майстерність. Він часто експериментував, експериментував з технікою, він майстерно поєднував живопис, графіку і декоративне мистецтво. А, Працював не лише над плакатами, але й над дизайном ювелірних виробів, інтер'єрів, театральних декорацій та навіть банківських банкнот і поштових марок. Його творчість охоплювала безліч сфер, ілюстрацій та е, деталі. Муха створював неймовірно детальні роботи, особливо в графічних композиціях, де кожен елемент був продуманий до дрібниць, від текстури тканин до кожного листочка. Це ось, наприклад, е, зліва те, що ви бачите, плакат. Це було створено просто для реклами е, сигарет. Е, Ще однією його унікальністю було те, що він с- часто створював серії та концепції. Наприклад, його робота «Слов'янська епопея», е, яку я, на жаль, не знайшла, а, але вона є однією з найбільш масштабних та значущих робіт Альфонса Мухи. Це серія монументальних полотен, які зображують історію слов'янських народів. Це був проєкт, над яким Муха працював багато років, і він є унікальним за своїм масштабом і впливом. Ця робота поєднала його естетику арт-нуво з глибокою національною і культурною темою. Також часто е, він малював сезони та календарі. Ми до цього бачили його роботу з зображенням весни, літа, зими та осені. Він часто робив роботи, присвячені різним концепціям, таким як от сезони року або пори дня. І його календарі та алегоричні серії були часто популярними завдяки їхньому витонченому стилю і символічності. А також він часто е, поєднував е, в своїй творчості тему життя і мистецтва. Він цілісно підходив е, до створення своїх плакатів і вірив, що мистецтво має бути частиною повсякденного життя, а не лише витвором для музеїв. Його роботи створювали естетичну гармонію і прагнули перетворити повсякденні предмети, а такі як, наприклад, упаковки, е, плакати, меблі, на витвори мистецтва. Це був одним із важливих принципів арт-нуво, і Муха втілював його у всіх своїх роботах. А також він використовував ремісництво і це і красу у всьому. Як представник стилю арт-нуво, Муха прагнув створити красу в кожній речі, від ювелірних виробів до театральних декорацій. Його увага до деталей і бажання створювати гармонійний простір через мистецтво робили його творчість унікальною.
Ну і е, останнє серед того, що я вам розповім, а, у нього був величезний вплив на поп-культуру, він був надихаючою фігурою, і його роботи стали не лише символом арт-нуво, але й продовжують впливати на сучасних художників, дизайнерів е, і навіть модних брендів. Його плакати та декоративні композиції стали еталоном елегантного стилю, і досі їх можна побачити в численних варіаціях у сучасній графіці, рекламі та дизайні. А також він використовував візуальну мову. Він створив унікальну візуальну мову, яка вирізняється серед інших художників своєї епохи. Його вміння поєднувати декоративність, символізм і комерційне мистецтво стало важливою частиною розвитку плакатного мистецтва. На цьому в мене з презентацією все. Можливо, у вас є якісь запитання?
Нема.
Добре. А що ви,
А ще ноль.
що ви запам'ятали з того, що я розповідала про Альфонса Муху або про Арт-Нуво?
Він хотів зробити,
Те, що він зробив такий, те, що він зробив прорив у ось цьому у іскусстві, у малюванні, та зробив так, щоб плакати теж були такими отдельним арт-іскусством були плакати.
Так, дякую. Ще
що він хотів зробити іскусство повсякденним в житті, ну, в повсякденному житті, щоб воно було нормалізовано, типу, не тільки для музею.
так, це добре, що ви це запам'ятали. Можливо, хтось ще хоче щось додати. Можна не просто, що ви запам'ятали, можете поділитись своєю думкою.
Ну, там ще хтось малював ем, багато картин про це, е, в квітах, жінки в квітах. Я забула, як зовуть його.
Ой, я теж так ц- одразу не згадаю.
Там були пророку, що він малював про пророку, і жінки в квітах були. Це був його стиль такий.
Як у Альфонса Мухи?
Так.
Цікаво, я чесно не можу так згадати одразу. Але це добре, що ви це згадали. А тоді добре, якщо ніхто не хоче нічого додати, і якщо питань у вас немає, то я всім вам дякую за увагу, бажаю гарного дня, дякую, що були присутні, і до побачення.
Гарного дня!
До побачення.
До побачення.